Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Увага! Щодня о дев'ятій годині ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, цивільних і військових, які загинули під час війни Росії проти України. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Вшануймо наших співгромадян, будьмо гідними наших захисників і захисниць. Слава Україні! Напередодні Дня пам'яті жертв політичних репресій у Бродах згадали болісні сторінки історії України і водночас засвідчили нашу незламність. На захід у Народний дім запросили членів Бродівської організації Товариства політичних в'язнів і репресованих, яку очолює Лідія Веклич. Зворушливі композиції у виконанні творчих колективів та солістів Бродівської громади стали щирим проявом вдячності та віри у непереможність української нації. Також до присутніх зі словами шани та підтримки звернулася начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін. Від імені міського голови було вручено грамоти Катерині Сушанській, Анні Матвіїв, Михайлу Строчинському, Ярославі Музичці. За приблизними оцінками, жертвами кремлівського терору стали до десяти мільйонів людей в Україні. Масові репресії, депортації, голодомори, табори, вбивства політв'язнів без суду і слідства, великий терор, червоний терор, злочини, які повторюються і сьогодні. Не пробачимо, переможемо. Дільничними офіцерами поліції відділення поліції номер два міста Зборів із учнями ЗОШ перших-других ступенів Ренева проведено профілактичну бесіду щодо несанкціонованого пересування на зовнішніх частинах поїздів, зачепінгу та інших транспортних засобів неповнолітніми, що становить серйозну загрозу для їх безпеки, а також щодо недопущення протиправної поведінки та профілактики вчинення правопорушень дітьми, зокрема про ризики, пов'язані з вербуванням дітей, їх залученням до диверсійної діяльності та наслідками неналежного виконання обов'язків стосовно догляду за дитиною. Як виглядали бродівчанки сто років тому, показує Ляля. Це не просто лялька-україночка, з якою сьогодні зробили безліч світлин. Вона демонструє вбрання, яке носили бродівчанки. До найменших деталей відтворено не просто одяг, а символи нашої ідентичності. Ляля – це спільний творчий проєкт Наталії Теслі та Надії Іщук-Чернишової.
Історикиня Надія Іщук-Чернишова дослідила етноодяг, а майстриня Наталія Тесля втілила у життя. Наші талановиті землячки зізнаються, створити оригінальну мініатюру бродівського дівочого вбрання минулого століття було надзвичайно складно. Щоб реалізувати задумане, дослідили старовинні фото. Віднайшли зразки народного місцевого строю сіл Королівка, Корсів, Лишнів, Білявці, Ясенів та міста Броди. З'ясували, що для нашого краю характерним символом є дерево життя. Домінантою у бродівському традиційному костюмі був фартух із сторочками та френзлями. Кольорову гаму задавали зелені, чорні, жовті, вишневі кольори. Було багато намиста, вишукані чоботи, делікатні віночки і безліч різнокольорових стрічок. Проєкт «Ляля» презентували у Бродівському центрі професійного розвитку педагогічних працівників. Він є частиною масштабного мистецького проєкту «Перемога у вишиванці». Ініціатива включає дослідження народного дівочого одягу Бродівщини середини тридцятих років ХХ століття. Головна мета – відродження генетичної пам'яті. Безпека на воді понад усе. У літній період рятувальники Дубенського районного управління Ге У Д С Н С України у Рівненській області проводять профілактичні рейди у місцях відпочинку біля водойм. Рятувальники Дубенщини нагадують, купайтеся лише у спеціально визначених місцях, не пірнайте у незнайомих водоймах, слідкуйте за дітьми, не вживайте алкоголь біля води, вдягайте рятувальний жилет на човнах і катамаранах. Під час рейдів громадянам роздають пам'ятки та роз'яснюють правила безпеки. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте сто один. Бережіть себе, відпочивайте відповідально. Студентська молодь Бродів зірвала овації під час свого дебютного виступу на сцені Народного дому. У Всесвітній день вишиванки та Міжнародний день сім'ї відбулася прем'єра музичної вистави за мотивами повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Театралізоване дійство підготували студенти та керівники гуртків Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, музично-театральної студії «Арт», хореографічного колективу «Ми з Галичини», студентського хору. Благодійна вистава молоді Бродів об'єднала театральний талант і велику мету – допомогти нашим захисникам. Професійна гра, глибокі емоції, майстерність вокалу та хореографії – все це вразило глядачів. Ваша майстерність захоплює, а ініціатива надихає. Дякуємо. Радість, усмішки і дитячий сміх. У Красному відбулося яскраве свято дитинства. Останній день весни у селищі Красне перетворилося на справжню феєрію радості, щирих посмішок і веселощів. На галявині відбулося масштабне свято дитинства, яке зібрало чимало дітей, батьків і гостей громади. З вітальним словом до учасників заходу звернувся селищний голова Роман Фурда, який побажав усім дітям щасливого, безтурботного дитинства, багато друзів, усмішок і здійснення мрій. Організаторами свята виступили Красненська селищна рада під керівництвом Романа Фурди, відділ освіти, культури, розвитку туризму, молоді і спорту та комунальний заклад Центр культури і дозвілля. Активну участь в організації взяли також служба у справах дітей Красненської селищної ради. За якісне звукове оформлення відповідав звукорежисер Дмитро Кришталь.
Веселу ігрову частину підготувала Наталія Басараба. Атмосферу свята майстерно тримала ведуча Христина Вовчанська. Гостей вразила яскрава концертна програма. Свої таланти на сцені демонстрували танцювальна студія із села Задвір'я, Ярослав Кришталь, Володимир Кравчук, Христина Вовчанська, Альбіна Антонишин, Тетяна Сирота, Вікторія Крокіс, Тетяна Гонтар, Діана Смужаниця. Програма заходу була різноманітною. Учасники долучилися до флешмобу «Хай мрії збуваються», після чого розпочалася ігрова частина з цікавими загадками, в основі яких українські народні казки – рібка, колобок, рукавичка, котик і півник, колосок, коза дереза. Паралельно працювали розважальні локації, які стали справжнім магнітом для дітвори – аквагрим, надувні гірки, ярмарок, попкорн і солодка вата, що створили неповторну атмосферу справжнього дитячого свята. Дякуємо церкві «Жива надія» за надання надувних гірок. Цей день став яскравим завершенням весни, подарувавши дітям море позитивних емоцій, а дорослим – приємні спогади і щире захоплення майбутнім нашої країни. У Кременецькій громаді проходили змагання з міні-футболу серед учнівської молоді. Участь у змаганнях взяли сім команд учнів п'ятих-одинадцятих класів із закладів загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Кременецької міської ради. Змагання проходили на спортивному ядрі Волинського ліцею імені Нестора Літописця. Перед початком змагань хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих героїв України та виконали гімн України. Матчі відбувались у напруженій безкомпромісній боротьбі, бо кожна з команд прагнула здобути перемогу. Команди показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем та чудовий динамічний міні-футбол. Усі учасники заходу отримали безліч позитивних емоцій. Вітаємо з перемогою команди. Перше місце – Волинський ліцей імені Нестора Літописця, друге місце – ен ве ка Кременецька ЗОШ перших-третіх ступенів номер п'ять Д Н З, третє місце – Білокриницька ЗОШ перших-третіх ступенів. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Андрій Станіславенко привітав та нагородив переможців грамотами та медалями від управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради. Висловлюємо щиру вдячність учасникам змагань, бажаємо всім мирного сьогодення, світлого майбутнього та подальших спортивних перемог. Дякуємо Збройним силам України за можливість проведення спортивних заходів. Неймовірні вихованці Кременецької дитячо-юнацької спортивної школи імені Андрія Пушкаря дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років народження вибороли бронзу у запеклій боротьбі на відкритому чемпіонаті Тернопільської області. Кожен матч – це була справжня битва характерів, сили і жаги до перемоги. Разом із командою був директор ДЮСШ Євгеній Запольський, який не стримував емоцій. Ми гордимося не лише їхніми спортивними досягненнями, а й успіхами в навчанні. Росія знову вдарила по мирних містах України. Хотіли нас залякати, натомість ще раз нагадали, за що ми боремось. Наша відповідь не страх, а пам'ять, єдність і глибока шана до тих, хто тримає небо ціною власного життя.
Так, голова Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський мав честь вручити високі державні нагороди, орден за мужність третього ступеня рідним наших героїв-земляків. На жаль, посмертно. Володимир Нечепорук із села Коритне Крупецької громади, солдат-гранатометник, який загинув у грудні дві тисячі двадцять четвертого року у боях на Донеччині. Андрій Куріч із Радивилова пройшов АТО і знову став до бою у дві тисячі двадцять четвертому. Загинув у жовтні. Олексій Рижик із села Дубляни Демидівської громади. Воїн врятував побратима навіть з травмованою рукою. Загинув на Харківщині. Ці хлопці не просто імена, вони приклад незламності, світла пам'ять та вічна слава героям назавжди в строю. У Кременці на площі Майдан Волі відбулася мирна акція нагадування та підтримки безвісти зниклих та полонених захисників України. Участь в акції взяли рідні та близькі військових, які досі перебувають у російському полоні або яких вважають безвісти зниклими. До заходу доєдналась понад сотня небайдужих мешканців громади. Зі словами підтримки виступив міський голова Андрій Смаглюк та Наталія Буграк, фахівець із супроводу ветеранів та мобілізованих осіб, яка закликала рідних звертатися за допомогою щодо отримання статусів, послуг та соціальних гарантій. У руках тримали світлини воїнів і плакати з надписами «Ми є голосом полонених», «Безвісти зниклі не значить забуті», «Почуй німий крик безвісти зниклого, мрія дітей обійняти тата». Наш обов'язок пам'ятати, говорити і діяти. Кожний зниклий воїн, воїн, що перебуває в полоні, це не просто ім'я в списку. Це життя, це мрії, це надії, які ми не маємо права забувати. Дякуємо кожному за присутність, за небайдужість і за пам'ять. Разом ми сила, разом ми Україна.